Ніла Музичук вперше стає донором. Разом із колегами з обласного управління юстиції вона вирішила взяти участь у благодійній акції «Подаруй кров, врятуй життя».
Спонукало те, що кожен день ми чуємо і бачимо по телебаченню, що дітки страдають, і хочемо допомогти, тому що ти не знаєш, що сьогодні може бути і з тобою, і з твоєю сім'єю, і з твоєю дитиною. Тому я вважаю, що це кожен повинен таке зробити.
Лабораторні дослідження, консультація лікаря та гарячий чай – обов'язкові перед тим, як здавати кров. Фахівці зазначають, що у свіжих надходженнях донорської крові є постійна необхідність. Тому те, що до благодійної акції здавання крові долучається все більше людей та навіть колективів, має велике значення.
Щорічно в області відбувається близько 15 тисяч переливань компонентів крові. А компоненти крові у нас мають обмежений термін придатності. Так, еритроцити після заготовлення придатні тільки упродовж 35 діб. Тому поповнення оцих саме запасів необхідне весь постійно.
Потреба у донорській крові визначається щорічно за показниками лікувальних закладів. Минулого року забезпеченість становила 90%. Фахівці зазначають, що стати донором не лише почесна, а й відповідальна місія.
Коли ти стаєш донором, ти паралельно починаєш відповідати за стан здоров'я тої людини, якій ти допомагаєш.
У минулому році за показниками здоров'я від донацій було відведено більше 3000 людей, котрі хотіли б здати свою кров. Прийнято ж 11,5 тисяч донорів.
За свое здоровье не переживаю, не думаю, что это 450 грамм от меня что-то убавится. А может быть, кому-то поможет.
Співробітники Державного управління виконавчої служби, як й інші колективи, котрі взяли участь у благодійній акції «Подаруй кров, врятуй життя», сподіваються, що будуть мати наступників і благородна справа добровільного донорства отримає розвиток.